Середа 18 січня буде вітряною, а у більшості регіонів України ще й дощовитою. Український гідрометцентр попереджає про сильний вітер першого рівня небезпечності. Погіршення погодних умов на всій території країни може призвести до складнощів руху транспорту на окремих ділянках доріг. На Полтавщині похмарить, ймовірний невеликий дощ та вітер. Температура повітря вдень +9 градусів, вночі +1. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора. Можливий дрібний дощ. На термометрах вдень +10, вночі можливо близько 5 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Без опадів. Найнижча температура темної пори доби +6, світлої до +10 градусів. Найтепліше 18 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1965 року – +6 градусів, мінімум 1972-го – мінус 24. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.